Всім привіт! Перед вами Гантеля. Це мотоцикл BMW K1600 GTL 2014 року випуску. Як на мене, то це один із найкращих туристичних мотоциклів у своєму класі. Він поєднує з собою максимальний комфорт, плюс драйв, плюс, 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 плюс. Немає мінусів, які б я хотів би відмітити. От, тому розкажу вам про те, що зараз є. Гантеля, рядна шестерка, 1,6 об'єм, 160 кобил, 170 ньютонів крутячого. Пушка, гонка, ракета, розганяється, стартує 3 секунди до сотні. Зі світлофора любого спорта робить. Але це не спорт, тому тут поєднано в собі і спорт, і туризм. Ви можете як стартанути у місті, знімаємо задні кофри, вони на бистроз'ємі, і катаєте собі як на звичайному міському мотоциклі. Якщо їдете на дальняк, ставимо кофри, ставимо задні, бокові кофри і їдемо собі, кайфуємо тисячі-тисячі кілометрів. Все провірено, жопа привикає. Значить, на мотоциклі встановлений новий акумулятор 23-го року, новий передня задня резина теж 23-го року, Michelin Road GT 6. Отак. Найкраща резина, як говорять, для мотоциклів з великою масою. А цей кабанчик, він не маленький, тому що важить приблизно 350 кг. На мотоциклі встановлено здорове вітрове скло, яке автоматично регулюється при вімкненні запалювання початку руху. Потрібно, ви його можете підняти на ходу, потрібно, ви можете його пустити, взагалі все без проблем. Виведена окрема кнопочка. Зараз запалення вімкнули. Ви можете його як підняти, і піднімається воно дуже високо. Мій зріст 185 см, закриває повністю, так і опустити. Мотоцикл зараз з пробігом 46 тисяч кілометрів, але я дома не сиджу, я на ньому катаюся, тому пробіг постійно змінюється. Маємо ми три режими їзди, чи не їзди, а три режими руху, роботи двигуна. Це динамічний, він же спортивний. Rain – це ж дощ, він обмежує потужність двигуна, щоб ви не пішли в букс. Я вам скажу, що він працює, він неодноразово мене виручав по дощу. І road – це звичайна, звичайна дорога, що середнє. Я завжди катаюся в динаміку, він більш динамічний. Встановлена акустика, включаємо кнопочку хопа і починає грати з вашого плейлиста, ну, як завжди, AC/DC, байкери AC/DC. Ми маємо тут збоку додатковий кофр, кофр маленький, він відкривається. От, і тут підключається флешка, AUX, все, що вам потрібно. З цієї сторони карманчик просто відкривається, можете сюди положити все, що вам потрібно. І ще одною цікавою особливістю даного мотоцикла є, це те, що, напевно, це єдиний мені відомий мотоцикл з кондиціонером, навіть з клімат-контролем, двохзонний. Розповідаю, що таке двохзонний клімат-контроль на гантелі. Ви їдете, на вулиці плюс 40, вам жарко, ви прямо на ходу відкриваєте спочатку лівий контур охолодження, от, потім ви відкриваєте правий, от, і весь поток повітря йде прямо на вас.
Той, хто пробував, той знає, хто не пробував, розповідаю. Штука просто бомбезна. Коли дуже жарко, навіть маленький рух, коли починається, воно сюди забирає повітря, всередину пішло на повітряний фільтр, а це весь поток іде на вас, обдуває дуже класно. Тому такі речі кажуться і дивними, але працюють на свої 100%, тому що BMW, напевно, про них дуже подбали. Ручки з підігрівом включили, виключили. Багато самих режимів інтенсивності є. Тобто ви можете вибрати раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять режимів підігріву самих ручок, плюс раз, два, три, чотири, п'ять режимів підігріву водійського сидіння. Тут на індикації видно, що це водійське сидіння. Також можна вимкнути ззаді кнопочкою пасажирське сидіння, воно оп. Включив, виключив, включив, виключив. Все зроблено для того, щоб ви максимально комфортно могли їхати тисячі і тисячі кілометрів. Кофри максимально здорові, тут можна вмістити все, що вам потрібно. Два шолома спокійно влазить, палатки, спальники, каремати, все влазить, все їде, все класно. Тормоза комбіновані, тобто нажимаєш передні тормоза, тормозить вперед, зад підключається, все класно. Центральна підніжка, поставили, мотоцикл стоїть, впевнено, нікуди він не дінеться. Зчеплення максимально легеньке, тобто ви можете його спокійно вижимати хоч мізинцем. Привіт усім старим фазерам на тросику. Хто знає, той знає. Фара ксенон. Це, ну, це фара, це ксенон. Це сліпить, це видно, це класно. Плюс на мотоциклі я додатково собі установив функцію стробоскопа. Не включити, це ксенон по центру, а по бокам у нас стробоскоп. От. На дорозі тільки сліпий вас не побачить, тому що коли вмикаю цей стробоскоп, то машини аж підпригують і переставляються вліво-вправо. Тому ось така пушка-гонка. Кому цікаво, набирайте, не соромтеся, відповім, приїжджайте, подивіться вживу на тест-драйв. Забув сказати, прикурювач також є. В дорозі, якщо потрібно, то можна щось підключити. У мене є перехідник на Type-C і на USB-A, але я їм не користувався. Якось так. Лобаш, фари, колеса, акумулятор, захист, кофри, ручки, підлокітник, підігріви сидінь передніх, задніх. У кофра навіть є підсвітка, щоб ви розуміли. А це дуже зручно в темну пору року чи доби. Тому набирайте. Навігатор штатний, я їм не користуюся, але приємно, що є. Зарядка антивібраційна, безпровідна, штука класна. Якщо домовимося, то може залишу. Побачу, поки що ще не знаю. Всім дякую за перегляд, гарного вам продажу, купівлі, і все буде Україна.